Ну, давай скажи, давай відрефлексуй на ці всі новини, події, тому що ми хотіли показати, поки ти вмикався, хотіли показати твоє відео записане, але можеш це саме прокоментувати і сказати зараз.
Ні, а ви не показували, то б добре було, щоб ви, ну, ви не показували їх, бо вони такі на емоціях, то я вже зараз біг шоу інтернету, щоб це.
Ні-ні-ні-ні. Ми тільки це останнє з цим інфлюенсером показали.
Ну, то, до речі, з цією дівчинкою, вона ж мільйони набирає, мені дивно, що її не закликали, то якраз мали б про що з нею поговорити. Ну, таке враження, що кликали туди якраз тих, хто набирає просто мільйони.
А
Яким чином? То ще є в нас Мацевко, відомий артист, якого теж люди слухають, який би міг щось там порадити. Ну, таке враження, що саме якихось таких до себе кликали.
Місько Щур.
Петро Щур.
А, Петро Щур.
Петро Щур, так.
Петро Щур.
Я просто сьогодні чув, дехто з тих організаторів якби виправдовувався, що у них не було якоїсь такої вибірковості, що хтось достойний, хтось недостойний, але ну, коли тебе кличуть представники Офісу президента, то би мало бути, ну, якийсь відбір такий достойних, напевно, тих, хто дійсно якось впливає на думку людей, якщо це йде мова про інфлюенсерів. А там зібрали переважно тих, хто, ну, напевно, недостойний. Ну, як мінімум 3-4 обличчя там було представників із голодної туси, то аж ніяк не пасує представнику Офісу президента фотографуватися з такими людьми в такий час. То мені так здається. От. І якщо ті люди себе вже якось скомпрометували, то ну як їх можна туди кликати і потім давати якісь їм там завдання для того, щоб їх використати в тому, щоб впливати на, не знаю, на молодь, на населення. Я взагалі не знаю, на кого би ті інфлюенсери мали впливати і як. Тому що ми не, ну, хтось чув, які їм там завдання давали, які там меседжі звучали для тих інфлюенсерів.
Та ми якраз про це роздумували з Романом, поки ти вмикався, що які завдання могли бути, тому що ця ж Ксюша Манікен, що перша опублікувала нагороду, то нагорода була датована жовтнем 22-го року.
То вона, ну, якесь в неї було супер завдання.
І вона себе спалила все.
Ну, якось то все так дико виглядає у наш час, тому що вирішили застосувати інфлюенсерів, блогерів. Тобто, ну, краще говорити слово блогер, тому що вони ведуть свій блог, ці люди дійсно мають там мільйонну аудиторію, але ну, Що несуть до українців всі ті блогери, от це дуже неприємно. І чому зараз, коли рік війни, вони вирішили застосувати ресурс тих всіх блогерів? А що ж вони робили з, ну, бо я от зняв відео, що ж ви робили з 2019 року? Бо люди зразу починають там, тобто політично шукати якийсь підтекст, але всі забули, що представники оці з Офісу президента, вони при владі з 2019 року. Чому не застосовували цих блогерів раніше для того, щоб формувати якусь думку, якусь правильну ідею українську, щоб дойти до, я не знаю, до якогось споживача того всього, ну, я не знаю, від найменшої дитини, яка там підписана на Сашу Бо, і до найстаршої жінки, яку теж цікавить білизна, яку носить Саша Бо. Ну, що ще показують всі ці блогери, яких там зібрали?
Да.
Хто там і ідейний, і щось несе таке справжнє українське, з яким можна сісти і поговорити.
А я ідейних... Та.
Тобто, ну, з чим, ну, Подоляк, розумна людина, він мав з кимось щось обговорювати, не знаю, історію, дипломатію, міжнародні стосунки. Що він з ними говорив?
А вони перемигувалися, це ж інстаграмщики, вони ж всі погано говорять, ну, в переважній більшості, розумієш, вони там, їм Подоляк, типа, біцуху засвіти, або типа, та, опа, покажи бубси, бубси покажи.
Ну, я не знаю. Ну, тому якраз, ну, виходить так, що Подоляк на їхньому фоні відчував себе якимось таким достойнішим.
Я вважаю, Місько,
Молодим таким.
я чесно вважаю, вибачте, що я знову перебиваю, я вважаю, що в принципі, не займайся не своєю справою. Тобто цей хаос, цей бардак, коли Подоляк коментує, він радник, він не має посади. Він радник же ж, правильно? Він же не заступник голови там, Офісу президента України. І, в принципі, немає ніде прописаної функціональності голови Офісу президента Єрмака. Ми про це вже говоримо роками, куди це все годиться. Це називається бардак, хаос і анархія. Подоляк сфотографувався з інстаграмерами. Ну, як сказати, тут я хочу добрати, бо матюкатися ж не можна, ну так, от, в принципі, хоча зараз Сайгон у нас далі буде матюкатися, я попереджаю, там відео з Сайгоном від українського свідка буде. От, то це називається просто звіздець, звіздець повний. Ти розумієш? Ну, тобто як? Чого ти? Фотографується, потім вони це викладають, ось всі, з ким ми зустрілися, Таня йде, вивчає це все, воно не справляє враження. Для мене це люди, яких, ну, на моїй планеті їх нема, на моїй особистій, та? У них, тобто я цим не цікавлюся, я інстаграм взагалі не людина інстаграму зовсім. Я якщо фотографую природу, гори, своє рило, я, ну куди його пхать?
Ну, в мене самокритичне ставлення. То все позери.
Ні, ну, слухай, Інстаграм можна теж використовувати правильно, ну, та як Місько.
Можна. Можна.
Своє відео, там от обурило його, вкурвало, от записав відео і сказав на емоціях.
Можна. Можна.
Але дивися на їхні сторінки, там просто якесь таке штучне, відфотошоплене
Так вони ж побігли тут же показувати, що мені б дали, типу, значок.
життя, що вони, от, які в них цінності життєві, триває війна, ну я переглянула там, ну, десь волонтерять, щось може допомагає, може якісь там записують емоції, щось їх.
Ой, господи. Ну, давай я взагалі спрощу. Бути справжнім, крапка, важливо.
Ну, вони справжні.
Ніт. Ніт. От тому то
Вони такі от такі є. Оце от Ксюша, яка навіть спростовувала цю інформацію і зверталася російською мовою. І от такі вони є. Оце їхня справжність.
продовжуйте. В мене одні матюки на язику, я не хочу.
Я знаю, що, Місько, знаєш, ми от про це говорили, я думаю, ну наскільки це сильно взагалі б'є по репутації волонтерів раз, нівелює державні нагороди два і дискредитує взагалі от військових, які втрачають здоров'я, багато хто гине, от ці всі дискредитують нагороди. От саму інституцію нагород.
Ну, то якраз мені теж здається, що от якщо би десь хтось дійсно достойний був якоїсь нагороди, то після от таких випадків йому, напевно, стидно би було їхати десь в офіс президента, тиснути руку комусь з офіційних осіб і потім хвалитися. Тому що його будуть в рівень ставити з тим самим Залізком. Це хлопчина, який організовував, у якого був день народження з голодною тусою. Та? Ну, і напевно, якийсь воїн би не хотів бути на рівні з таким блогером. Бо каже, що ти був Подоляка, і що, бачив там я фотографію з ним робив в такому-то офісі. Це якесь свідчення того, що хтось сидить і якийсь деструктивний елемент в тому всьому. Це як колись президенту дали косоворотку одягнути для того, щоб сварку робити в інтернеті, в суспільстві. Так самісінько зробили список таких блогерів, сказали: заклич, заклич. І суспільство буде мати що обговорювати.
Ну, тепер всі вовтузяться довкола цих блогерів, не знаю, там, стендаперів і так далі, і далі це все накручується. Ну, в мене мимоволі це вийшло, ну, в принципі, з Щегелем, ну, тобто не було мети ніякої, там все розказую, все. А тепер оце от вкидається з інстаблогерами, це все розкручується і, очевидно, відволікають увагу. Зазвичай так робиться. А Подоляк прекрасно знає політтехнології.
Так. Чогось важливого нам.
І тому тут збігається, що посвідчення виписано було ну, типу, в жовтні, та, чи коли?
Так.
В жовтні минулого року, і тільки зараз, і оця вся фотографія, і це все гівно кипить, розумієш, що це все бульби йдуть, жаби квакають, а за цим всім відбувається, можливо, щось інше, на що не звертають увагу. Зокрема, ситуація в Бахмуті.
Нам доповідають, що Сирський там сказав, що треба тримати Бахмут та, на ставці. Мало того, тут я інформаційні війни, тобто і тут же «Українська правда», наша улюблена «Українська правда», пише, що Зеленський свариться з Залужним.
І в ставку ввели нового генерала.
Про це повідомляє видання «Більд». І в мене питання, а де цензура під час війни? Ну, тобто, де вона? Більд? Де Більд? Більд в Німеччині. Пише, що Залужний свариться з Зеленським. Це просто розбурхування того лайна, яке заважає нам рухатися вперед. І тому ця інстасамка пише, вибачте, я вже так назву її, пише оце от звернення російською мовою. І далі вже, ага, ти, сука, не вивчила українську. І знову мовне питання у нас лізе нагору. Правильно? Правильно. І тут знову Фелікс Редька у нас вилазить на барикади. Скільки бомб має впасти?
Угу.
Я вже сказав на цьому, на стендапі там у Львові, на культурній обороні, що одна бомба має впасти на Фелікса Редьку.
Обороні.
В такому випадку, якщо так ставиться питання. Ну, бо це плювок в обличчя захисникам України. Плювок в обличчя всій країні, яка гуртується, єднається і всі максимально ефективні, ну більшість максимально ефективні на своєму місці. Ось знизу написано на військову частину 3017 НГУ Бахмут, на першу лінію. Автівку і дрон. 500 000 гривень збираємо. За добу перетнули більше, ніж екватор. І далі сипляться гроші. От зараз 283 тисячі 925 гривень 63 копійки. Оце робота, оце справа. А не оце сіськи показують, піськи, язиком тіліпать і так далі.
А знаєте, що мене ще, що